Ну, нічого не показує.
Представтесь, хто ви такі, покажіть.
А ви хто такий? Кому я буду представляти?
Руки від машини убрали.
Ніхуя.
Ви в прямому ефірі.
Чудово.
Доброго дня.
Доброго.
З поліції представники Т Ц К перевіряємо військово-облікові документи.
Обратна сторона.
Надо казати вісімнадцять пункт три выполнить. Ви забули сказати, да?
Вісім. Угу.
Можна ложить?
Е, в постанові одинадцять тридцять два там не такий зразок.
одинадцять тридцять три, відкривайте, дивіться.
Представте, слідце покажіть.
Не буду. Я на оперативно-виконавчому заданні, тому я не повинен показувати вам своє лице. Тим паче, що ви ведете пряму зйомку, що може загрожувати моєму життю. Все, все.
Я вас не знаю, прийшли до мене якісь бандити, ви що? Що? Ну, закрийте.
Поліцейський, ні, поліцейському пред'явіть документи ваші.
Ну то ви поотходьте, поліцейському будемо розмовляти. Хто ви такі?
Що у вас по військовому?
Виходьте з машини, будь ласка.
Давайте розійдіться отсюда, чуєте, бандити в цьому, в шляпах. Я з поліцейським буду розмовляти.
В шляпах. Нормально разговаривать.
Вийдіть, будь ласка, з машини, придивіть документи.
Нормально розговарюю, що ви окружили машину, трогаєте моє імущество, я вам забороняю це робити.
Вийдіть, будь ласка, з машини, ми вас зараз достанемо.
Відійдіть від мене. До кого вийти? До бандита в чехлі?
Вийдіть з машини.
До поліцейського вийдіть.
Вийдіть до поліцейського.
Я ось з поліцейським буду розмовляти.
Виходимо з машини.
Машина за...
Виходимо з машини. Виходимо з машини.
Руки! Руки!
Вийди з машини. По-нормальному кажу.
Руки!
Вийди, бо я зараз тебе заб'ю.
Пірцовку я всі, всі бачать.
Перцовку, да. Всі бачать, будь ласка, вийдіть з машини.
Всі це бачать. Руки!
Вийдіть з машини, будь ласка.
Руки, які вийдуть, я з поліцейським буду розмовляти.
Вийдіть з машини. Ви виходьте.
Руки, убери руки!
Виходите.
Руки!
Ви вийдіть з машини, будь ласка.
Не перевищуйте свої повноваження.
Вийдіть, будь ласка, з машини, ще раз повторюю.
На яких підставах?
На підставах таких, що перевірка документів, ви сховалися в машині.
Я з поліцейським буду розмовляти, одійдіть звідси взагалі.
Шановний, що у вас? Відстрочка, бронь, щоб ми ваше время не затрали і ви нам.
Хай отходи буду показувати і відсрочки, і бронь.
Ну вийдіть сюди, от як работа.
Ні, хай відійдуть.
Ні, ми не відійдемо, показуйте нам.
Вони мені угрозу несуть.
Ви нам показуєте.
Мені не, нема сенсу з ними розмовляти.
Ми вам нічим не погрожуємо, ми вам кажемо просто вийти.
Вас зараз дивляться наживо люди. Що ви чудите?
Без проблем. Вийдіть, будь ласка, з машини.
Хто ти такий, щоб перед тобою виходить?
Придивіть документи.
Документ пред'яви.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Я вам повторюю, ви перевищуєте свої повноваження.
Хорошо.
Блядь, блядь, сука, що ти делаешь? Блядь, пизды, блядь, люди! Блядь, документи! Закрий двері, люди, поможіть! Люди! Люди, Спасайте! Люди! Блядь! Що ти делаешь? Люди! Який ухилянт, блядь! Який ж, блядь, уб...
Вилазь, блядь! Вилазь, я тобі сказав.
Сука, перцовка, блядь!
Та не ори, блядь, тихо, вилазь.
Блядь, що ти ви, що ви рвете?
Вилазь, блядь.
Поліція, ну зробіть щось!
Та зайди з цієї сторони, блядь!
Поліція!
Блядь, зайди з цієї сторони.
Блядь, я нічого не бачу, сука! Блядь!
Ухилянта ловить.
Сука!
Визивай сто два, блядь, ну що ви стоїте?
Яка, блядь, ухилянта, що ви делаете?
Стоїте, блядь.
Блядь, що ви делаете, долбоёбы? Сука! Блядь, що ви делаете? Подивіться, блядь!
Визивай сто два.
Ідіть отсюда!
Иди нахуй, блядь, ми визвали поліцію, ти щас витащать от тебе, дебіла.
Визивайте поліцію!
Через руку не сигналь, блядь, заебал, блядь.
Ідіть отсюда, поможіть, люди! Блядь, люди!
Що ти сигналиш, блядь?
Блядь, я нічого не бачу, визвіть скору! Сука, я нічого не бачу!
Що ти сигналиш?
Блядь, люди! Блядь, я нічого не бачу, ти мене забризкав, сука, долбойоб!
Вилазь, блядь, з машини!
Іди в сраку!
Що ти сигналиш, блядь?
Що ви делаєте? Представся, що ти? Покажись, представ.
Що ти сигналиш, блядь?
Прекращай клікать!
Бля, я нічого не бачу, ви мене забризкали, скору визвуть.
Не сигналь, долбоёб, що ти робиш?
Я звертаюсь до вас.
Ори, подожди, не ори, не сигналь, успокойся, успокойся,
Визвали поліцію, блядь.
Нах, що це?
покажи документ.
Що таке, який документ?
Подожди, блядь, не ори.
Що це таке?
Покажи документи, вони випишуть повістку тобі і все.
Що ви наробили?
І ніхто тебе трогать не буде, блядь.
Мене вже забризкали, очі печуть.
Потому що, блядь, ти на нас опоздав.
Что, что вы его толчете?
Мене зять на місці.
Бля.
Ви служили, блядь, ви ж не воював.
Ну, вже служить.
Покажи, ти воював.
Бля.
Покажи, що ви воюєте.
А что ты толчешь его?
Патрульну поліцію.
Вызывай!
Нормально, що?
Одійди!
Чого он его толчет? Ты нормально?
Одійди!
Нормально ты разговариваешь, что он его толчет?
Пет...
Виходимо.
Я щас, бля, хто ви такий? Покажіть документи свої! Прийшли, забризкали, уйди від машини!
Та ну дай, що ти що, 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 що?
Який, бля, ти службовець? Який ти, сука, службовець? Ти покажи, хто ти такий!
Але блядь, погибнув місяць назад, блядь!
Що ви робите?
Він воював, блядь, двоє дітей осталось!
Він воював, мене, блядь.
Розблокуйте мою машину!
Дітей осталось!
Двоє дітей осталося.
Отойди от машины! Отойди от машины, блядь!
Документи покажіть!
Тікай!
От заблокували мене!
Полицию, жди полицию!
Він же, він же молодий.
Езжай, езжай давай!
Заблокували мою машину!
Викликаємо поліцію, блядь, толчемо поліцію, толчеш ти його чого?
Я видео, отойди от машины.
Черкаси Сідова! Це Черкаси Сідова, блядь!
Знімайте на камеру, на камеру знімайте.
Я військовий, отойди от машины. Ты его толкнешь.
От машини отход!
Ви воювали, блядь.
Кому? Наказ коменданта
Блядь!
Покажи У В Д.
покажи, блядь.
Що ти ламаєш?
Отойди. Отойди от машины.
Блядь, що ви?
У В Д покажи, що за те.
Не тол... Не чіпай его.
Розблокуйте мою машину!
Отойди от машины.
Подай, покажи, що тут не У В Д.
Наказ коменданта покажи.
Не трогай!
Покажи У В Д.
Заблокували мене!
У В Д покажи де. Хоч один хай покаже У В Д.
Нет, наказ, чекаємо поліцію. Наказ коменданта покажи.
У В Д покажи.
Поліцію чекаємо. Наказ коменданта. Патрульну поліцію чекаємо.
Наказ коменданта. У В Д покажи.
Коменданта. Що ви про це Наказ коменданта покажи, кто ты такой.
У В Д покажи хоч один.
Чекаємо патрульну поліцію.
Покажи один У В Д.
Кто ты такой? Наказ коменданта.
Що не кричи?
Ногу убери.
Покажи, мене зять, блядь, погибнув місяць назад, двоє дітей осталося.
Ты
Мене двоє дітей осталося маленьких.
Что толчешь, слышь?
Ай, дивіться, що роблять.
Покажи, що ви воювали.
Та вони їжджай, вони заблокували і спереду, і ззаду мене заблокували.
Чекаємо патрульну поліцію.
Одійди від машини.
Одійду, чекаємо поліцію.
Хоч один показав, блядь, У В Д, покажи. Покажіть У В Д, хто ти.
Ты что, нахуй? Законно держать двери, он его, это властное, властное майно.
Ди...
Что ты
Моє майно мене заприскали, куртку порвали.
Куда он течет? Сзади подпер,
Ну, чекаємо, покажу, мене зять місяць назад, двоє дітей осталося. Покажи У В Д.
Полиция или кто?
Молодий чоловік, хай покаже хоч один У В Д. Що воював?
Вони всі в масках, бандюги.
Давай,
Ходять в масках.